А ви знали, що трактор саме зеленого кольору не видно в полі і не видно в лісі? Саме тому пропоную вашій увазі Кентавр 244 2024 року за суперціною. Трактор трициліндровий з двигуном КМ385, передні колеса 650 16, потужний редукторний передній міст. Демонструю вам інший бік також цього трактора. Двигун КМ385, 1,5 літри, 24 кінських сили. Абсолютно рівна підлога. Коробка 4 передачі вперед, одна назад, окремий важіль повишених понижених. Також ось таке автомобільного типу панель приладів і кермо, що не регулюється, але при цьому з підсвіткою клавіші ось ці. Далі маємо ось таке крутезне сидіння з підлокітниками з регулюванням жорсткості. Позаду у нас все зашито. І дивіться, ось цей важіль відповідає за дві швидкості валу відбору потужності. А ось цей, наприклад, відповідає за передок. При цьому у трактора ще є й блокування заднього міжколісного диференціалу. Ну а задні колеса в нас розмірністю 9,5 на 24 і додатково маємо 26 кг на кожне колесо позаду. Плюс ось такий бардачок, тут можна заховати або пляшечку з водою, або навіть пляшечку з пивом. Ну і позаду, дивіться, все зашито, все гарно зроблено. Повторюю ще раз, є розетка під електрику, є муфти для гідравліки, тобто оборотний плуг чи причіп можете підчепити. Далі буксирувальний гак, і ви просто подивіться на товстелезні нижні тяги триточкової навіски. Та вона 100% витримує 650 кг. Ось так все зроблено. Планочка підкріплення номерного знаку, ліхтар освітлення ходу назад. Такий трактор продається з гарантією 2 роки. Такий трактор продається з повним пакетом реєстраційних документів. І такий трактор коштує 5700. 098 949 90 90.